Капеланське благословіння на 13 вересня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус з учнями пішов в Єрусалим до храму зранку і, побачивши смоковницю, він спочатку хотів їсти, а потім, побачивши смоковницю, хотів з неї взяти плода, але не знайшов там плода, бо ще не була пора його плодоношення. І він сказав, що від роду з тебе ніхто не з'їсть нічого, будь-якого плоду. І пішли вони в храм, і в храмі Ісус побачив міняльників, продавців, покупців, яких взяв, зробив батог і повиганяв їх. На що первосвященники запитали, що ти робиш? То він сказав, хіба не сказано, що дім мій буде домом молитви всіх народів? І ввечері повернувся додому, а наступного дня зранку знов в храм пішов. І побачили учні, що смоковниця всохла від кореня аж до гілок. І сказали йому, смоковниця всохла. І він сказав, майте віру Божу. Знову повертаємося до смоковниці, яка з нашого погляду і з розповіді, несправедливо було проклята, як сказали учні, і була не покликана, а направлена до всихання. І для нас це складне місце в Писанні, як це зрозуміти, збагнути. І коли я розмишляв з цього приводу, мене прийшла, знаєте, інша думка, яка мене дало, знаєте, напрямок мого роздумування, розглядання цього місця, прийняття його.
Мені пригадалася інша притча. Бо багато притчі Господь говорив нам і розкривав про Царство Небесне. І оце притчу про Царство Небесне розповідав про те, як господар, ходивши по своєму саду, побачив, що третій рік смоковниця не приносить плоду. І вирік їй покарання садівнику, зрубай її, бо вона зайве місце займає. Вкинь її, коли всохне, в вогонь. Але садівник сказав: почекай, господарю, я ще цей сезон її буду, окопаю, дам добрива, поливати буду, слідкувати за нею. І якщо не дасть плоду, тоді зрубаю. Притча на цьому закінчується про Царство Небесне. І я повертаюся до цієї смоківниці, яка всохла. Ви знаєте, а що буде з тою смоковницею з притчі, коли вона дійсно через рік не дасть плоду? Чи хазяїн її буде відразу зрубувати, чи буде зрубувати тоді, коли буде час, після осінніх робот, зимових робіт, або дійсно почекати, поки вона всохне, для того, щоб вкинути в піч. Так от ця смоківниця, яка проклята, яка, це ж була Пасха, весна в розгарі, особливо в тих краях, де Ісус був. Це була така тепла погода, дуже гарна, розгар весни, де все цвіте і вже проявляються всі ознаки майбутніх плодів. А навіть і в цей час могли бути перші плоди з цієї смоковниці, з першого врожаю. І ось Ісус не побачив жодного, навіть після того, як вона була вирік цієї смоковниці був відданий. І подивився, що за цей час немає нічого з того, щоб ця смоковниця зберігати місце, щоб вона давала. І була проклята. Тобто, щоб усохла, щоб дала користь в теплі від тих гілок, які вкинуть в вогнену піч. Але ж він сказав, Ісус, що майте віру Божу. Він повиганяв В попередній день фарисеїв. А на наступний день, після того, як вона була проклята і учні знали, він розповідав притчами в храмі. І фарисеї знову підступалися до нього, щоб його погубити. І він розповів притчу про злих виноградарів. Але ввечері, коли вийшли з храму і сіли на пагорбні, учні запитали його, не запитали, а захопилися. Бачиш, які стіни у цьому місті, у цьому храмі, які вони величні. А Ісус їм відповів, що і каменя, і камені не залишиться на цьому місці. Нібито підводив цією смоковницею учнів до того, якщо немає плоду, навіть в такому храмі величному, який проіснував 1000 років майже, і він перестав давати плоди, як в цей же день була притча про злих виноградарів, які захопили цей храм, то і каменя на камені не залишиться на цьому місці. І коли я так почав для себе розглядати це місце, так воно стало для мене прояснюватися. І я так сьогодні його приймаю. Може, інше по-іншому, але для мого шляху, мого спасіння, мені це допомагає. Амінь.